Да. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, ваш Олег. Сьогодні в нас 18 квітня 2025 року. Ну, от я вирішив приїхати до лісу, так як уже зараз пішли весняні гриби. Всі дивлюсь в інтернеті. Люди ходять, збирають. Ну, і я вирішив теж подивитися, що зараз на даний момент можна в нас в лісі знайти. Ну, якщо кому цікаво, то я вас всіх запрошую. Так, і здається, в нас вже є перша знахідка. Якщо я не помиляюсь, ось, бачите, який. Ось такий зморшок. Опа. Тут іще ось. Потрібно уважно придивлятися, бо вони так, бачите, як вони зливаються. Їх майже непомітно. Ось. Ось такі. Ну ось, погляньте. Їх прямо ціла така поляна, галявина. Ось, зовсім малесенький.
Ось так. Кошика я не брав, так як в мене ця поїздка, ну так, пробна, я перший раз виїхав, то я не планував, що я щось знайду, і взагалі я якби не весняний такий грибник. Ну, вирішив поїхати. Ось бачите, який гарний. Ліс прокидається після зимової спячки. Чути, як пташки вже виспівують. Такі хащі непролазні. А ось нам ще трапиться ось такий вид гриба, це саркоцифа. Бачите, ще є. Це теж такі ранні весняні гриби. Вони їстивні, їх збирають. Але щось він один трапився тільки.
Походив я тут ось по цьому лісі, не бачив я. Але їх може майже й не помітно ось. Бачите, які або вони геть зовсім ще маленькі. І тут листя багато. І проблематично їх побачити. Ще й сонце відблискує. Бачите, вони ось щойно тут такі геть малесенькі, тільки починають з'являтися. Але нічого. Походимо, хоч послухаємо спів пташок. Подихаємо повітрям чистим. Опа, і знову саркоцифи. Бачите, вони ще є. Такі. Ага. Ще один. О, вони під листями, бачите? Так їх майже й не видно. А. Ось, погляньте. Бачите? Ось сюди кладуть сіль і взимку олені, лосі приходять і злизують.
Хочу зайти ще в цей молодий березнячок, подивитися, що тут. Походив я там ще, мабуть, з добру таку годину. Переїхав я вже на іншу локацію. Тут, де ми влітку збирали, восени. Думаю, ще тут трошки походжу якусь годинку. Може, що тут знайду. Немає більше, ото знайшов там, скільки ото знайшов там одну полянку і все. Зараз ще хочу тут походимо, подивимося. Ось такі, бачите, які попалися. Я навіть і не знаю, що це за гриби. Теж якісь, мабуть, весняні, але ой, я вже його зламав. Не хотів я його. Хотів так залишити, але бачите, такий. Сьогодні так спекотно. Може, мабуть, градусів 20. Ось ця дорога, куди ми з вами ходили. А ось цей мурашник. Мурахи працюють. Ну ось показую наш сьогоднішній результат, який ми з вами разом знайшли не густо, ну, але все одно приємно. Трошки сморчків, це саркоцифи. Ну, ось так.
Ну ось і все. Будемо закінчувати нашу сьогоднішню таку прогулянку до лісу. Нагадую, сьогодні в нас 18 квітня 2025 року. Через 2 дні у нас буде Великдень. Ну що, результатом якби я задоволений. Походили трошки, що було, та й було. Ну нічого. Будемо чекати вже на травневі гриби. Може, білі будуть, повинні бути. Ну, якщо, звісно, буде погода дозволяти цьому. Ну, будемо сподіватись. Ну що, як завжди, всім хочу подякувати, хто був разом зі мною. Побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я. І саме головне нам мирного неба. До зустрічі!